В 6 ранку приблизно, да, всі как би сплять, звісно, і воно це. І ще тривога в цей час, ну, приходиться там шуміти, так? Гриміти. Випив десь, може, там літр всього того вина. З перенасиченням всього на столі. Думала, що якась машина ППО приїхала збивати щось. Бррр. От і приїхали ми до хати і зараз будемо працювати. На сьогодні у нас не дуже багато справ, але треба прибрати буряк, капусту і зварити, може, якийсь смачний супчик. І що ще? А далі подивимось. А ну ж, знаєте, виходиш в селі на вулицю і пішов. Якщо не знаєш в селі, що робити, просто вийди на вулицю. І відразу роботи буде ось так. Так що підписуйтесь, хто не підписаний на мій канал, тому що ви пропускаєте багато відео. І підтримайте наш канал все ж таки. Тому що, знаєте, так працюють алгоритми Ютуба, і треба лайкати обов'язково і підписуватися. Тоді мій канал буде ще більше, і я зможу тоді знімати ще більш цікавіше відео для вас. Всім дякую. Треба позбирати всі помідори повністю, бо вже ночі будуть холодні і вони все одно пропадуть. Зелені, не зелені, от, вони ще не доспіли і вже не доспіють. От, так що позриваємо повністю. В моєму дитинстві отакі помідори зелені мати закривала, як засолила, бо салати там якісь. Просто солені такі помідори зелені. Теж було дуже смачно. Вони просто такі більш тугенькі. Але тоді ми їли все підряд. Це не то, що зараз там перебираємо. Є там в магазинах багато чого. Діти позвикали до магазинного. Я раніше, от вчора капусту рубав на борщ. От, і згадав, що мати, коли на борщ так от рубає капусту і залишається такі от кочеришка. От, і мені ото на, їж. І я з задоволенням пішов, ото гриз і з'їдав цю кочеришку, і так було смачно. І вчора от погриз просто, щоб згадати цей момент. Сину кажу своєму: будеш кочеришку капустну?
І він каже: ні, фу, ти що? Тобто, ну, настільки <laughs> у нас різні покоління. Зараз все є в магазинах, вони хочуть якусь смакоту, там, нащо їсти кочеришку, якщо там, не знаю, там є якісь пюрешки готові, соки і все інше. От. А ми з дерева зірвав зелене яблуко, погриз, кочеришку погриз, моркву з огорода взяв, поїв. І, ну, були щасливі були, не то, що там нам чогось не вистачало. Були щасливі. Да, це є плюсик з того часу. Є плюсик, але багато мінусів є теж. Тому я хочу сказати, що наше от нове покоління, от діти живуть з перенасиченням всього на столі, скажімо так. І це непогано, звісно. Просто менше почали вживати вітамінів і фруктів, і овочей. Це, звісно, мінус. Ну, зараз давайте працювати. Це я так люблю трошки згадати минуле своє дитинство. Позбираємо ці помідори. От це вже поганий помідор. Бачите, вони швидко пропадають. Ну, а потім ці кущі повидьоргуємо. Можна зараз відразу вон сюди буду кидати. Ці палички ми лишаємо на наступний рік. Добрий ранок. Сьогодні вночі був обстріл такий по Україні, більш Києва, Дніпра. Ми, звісно, живемо в такому місці, де можна на цього не переживати взагалі. Після Харкова, так, коли ми там жили, то це точно тут тиша, спокійно. І я сплю, взагалі не переживаю, там тривога там включається, але ну, зовсім спокійно. Ну, кожен рік в такий приблизний час привозять сусідам жом називається, це такий від цукрового буряку віджим. От, і така велика-велика фура приїжджає, і у нас під вікнами починає таке гул, аж вікна дрожать. От, і вона заїжджає, там, піднімається, оце починає бухати, отак от, щоб висипалось все це. І це ж приблизно там в котрій годині, в 6 ранку приблизно, да, всі как би сплять, звісно, і воно оце. І ще тривога в цей час була, і дружина запереживала, думала, що якась машина ППО приїхала збивати щось.
<laughs> Було трошки смішно. Але у кожного є свій порог страху, знаєте, небезпеки. Тому как би я, ну, чисто так внутрі сім'ї від цього сміюсь. Хтось боїться, я насчет цього абсолютно нормально сприймаю. Особливо дівчини, ну, звісно, що вони бояться, переживають за дітей. Так що це нормально, просто так внутрі сім'ї з дружини трошки сміюсь. Я тільки можу сказати одне, що якщо є змога кудись переїхати, от таке затишне місце, там кудись за місто, то краще це зробити. І це ми живемо тут, в спокійному регіоні. А що казати за тих, хто там такими великими містами? От таких сільчан, хто займається господаркою, і їм приходиться там з тракторами, там з якимись вантажівками працювати, і десь там, ну, приходиться там шуміти, так? Гриміти. От, і от їм нелегко, от, що там людей пугать. А тут це так нормально, тут ніхто не боїться, бо всі звикли, що так воно постійно. Хтось шумить, хтось гримить, і тут війни немає. Просто в літню кухню покладемо, вони, може, там полежать трошки ще красивіше стануть, і ми їх з'їмо. Помідорки. Це жовті вже созріли, а ці ще не поспіли до кінця. Ну, полежать в літній кухні. І на кущі багато висить. Тільки ці пізно посадили зелені. Це вже так саджали, бо саджанці дали безкоштовно і посадили так, виростить, не виросте. Ви бачите, немає сенсу сажати, все одно куди їх дівати зелені. Насувається така хмара. Ну, дощ може бути з понеділка, так що треба все зібрати, бо похолодання буде, якраз встигнути.
Прибрали перець, помідори. Дощ якраз починається, так що вчасно ми встигли. Вчасно я встиг, а не ви, <laughs> а не ми. Зараз ховаємося, збираємо, зілля прибираємо, це вбираємо і в хату. Помідори прибрали, тепер прибираємо капусту і буряк наступний. От, морква ще посидить. Тваринам на сніданок. Ну і так вже готуємося до зими потихеньку. Вівці порадуються. Такий сніданок або обід. Ну, то вся наша капуста. Дуже мало. Ну, частково ми її вже поїли, на борщі поварили. От. А ця, от все, що залишилось. Багато ми її не садили, бо ще не навчились ми її нормально зберігати. Ну, щоб вона не гнила, нічого, щоб вона довго лежала. Це у нас на майбутнє ще навчитися і щоб так зимою зберігалась вона, щоб так дістав і борщ зварив. Бо приходиться зимою ще підкупати же ж.
Звісно, а хочеться свою. Зараз її занесу в літню кухню, покладу в ящичок, нехай поки що там лежить. Напишіть в коментарях, як треба правильно зберігати капустку. Дуже важливо для нас. Напишіть, хто знає, як от в таких домашніх умовах зберігати. Або в льох спускати, або де зберігати. Ну, напишіть, в общем, це дуже важливо для мене. Класно мати свій двір, своє подвір'я чи ні, або краще жити в місті. Це для мене є перевага, от така от, що можна виноградик вкусити, яблучко своє. Пішов на город, що зірвав свіже, там капустку ту же, бурячок, моркву. Це таке просте, цибульку, там чеснок, це просте, що можна виростити, не сильно заморачуватись. От. А все інше, ну, картопля я вже мовчу. От на картоплі ми трошки даже заробили. Це виноград такий, знаєте, я в прошлому році пробував вино робити. Ну, він, звісно, що якраз може для вина, такий винний. Але хочеться вино з білих сортів винограду, якихось елітних. Це такий дуже простий. І вино в мене... Я перший раз в житті робив в прошлому році, і воно вийшло, ну, не прям таке ж. Я хотів не максимально не додавати цукор, щоб воно сухе було. І, ну, вийшло, ну, таке на троєчку щось. По 10-бальній. <laughs> Даже не по 5-бальній. Тому що пив його тільки я. Але я так дуже не п'ю, так скільки за рік випив десь, може, там літр всього того вина. І все. А так воно стоїть. Це він сам росте, цей виноград. Я за ним особо не, взагалі, даже не утепляю, не утеплюю там, не на зиму, там, знаєте, там якось присипати чимось. Він, ну, тут нема таких і морозів. Це така територія. У нас на сході раніше були морози, там такі більш сухі морози, там сильніше відчувалося. А тут, ну, це Західна Україна, і тут більш такий м'який клімат. Виноград зовсім не, нічого з ним не, ну, от листя опадає і все. А так, ну, там підрізав трошки, там якесь сухе там уже весною. Але він не перемерзає. Росте сам по собі.
Зовсім нічого не потребує за собою, щоб якийсь догляд. То хтось хоче, може робити вино, може хтось компоти з нього варить. Якщо буде якийсь виноград класний, елітний, може там хтось пригостить ведро винограда, а може більше, то я, може, спробую зробити вино і це зніму для вас, щоб подивитися, що вийде, да? І вам цікаво, і мені цікаво буде. Он вже достатньо солодкий, але з кислинкою. І чому він у мене не дуже вийшов, це вино? Ну, треба було цукру все ж таки додати. Він же ж не такий там мега солодкий. Ну, такий трошки солодкий з кислинкою. Тому і погано вийшло.